Дощик в маю, все буде Україна. Сьогодні працюємо з обладнанням МЕРЕДІАН 34. Будемо готувати баковий концентрат. До цього робився КАС. Бачимо фільтр грубої очистки. Тонкі фільтра вже помили. Наберемо трошки водички і приступаємо до приготування добрив. Готувати ми будемо ось таку річ. Щоб юшка вийшла гарною, ми будемо сипати, звичайно, сіль. Її йде 20 грам на гектар у перерахунку. Посипай. Та нормально. Перед тим у нас КАС робився, тому водичка трошки брудна. То, що гранула покрита, той парафіну, то воно. Нічого страшного, десь на фільтрах лишиться. Воно хімічно в реакції не вступає. Хелатувати метали будемо на лимонній кислоти, бо розчини лимонку люблять трошечки більше, ніж ЕДТА чи щось інше. Щелок допомагає нам вивести обладнання в нормальний температурний режим. Хелатувати цього разу буде мідь, цинк і марганець.
Там є різниця в якій послідовності чи нема?
Різниця є.
Є.
Як завжди, вишибало у нас диметилсульфоксид. Ой, який там колір гарний. Оце то, що ми мали зробити. Оце то, що в нас вийшло. Ну, 6 кілограм різниці, да? Нічого страшного. Ось так виглядає то, що вийшло.
Ось такий колір має, щільність 1,2. 10 літрів на гектар буде розводитись до 180 літрів внесення. Робота йде. Контора пише. Помаленьку робляться добрива. То, що в єврокубах, це вже готовий концентрат. Зробили невеличке вдосконалення обладнання. У вигляді отакої лійки. Ось так навчились подавати поближче, підтримувати поддончик. Пізніше обладнання пристосується, зробиться додаткова платформа, щоб ставити той поддон, і буде легше. По використанню лійки, звісно, є нюанси. Угу. Але все вирішується дуже просто. Останнім додається диметилсульфоксид. Мали вийти на 3675, але наша та желізна лійка зверху теж щось важить. Реактор тут стоїть на тензодатчиках. Тобто фактично ми ідеально попали у потрібний нам розмір порції.
Добре, то хай буде так.
Щелок засипається, процес повторюється багато разів. Карбамід нам приходить з бункера. Готова продукція йде в проміжну ємність і потім відвантажується. Готова продукція відвантажується в кубики. І ті кубики отам складаються. Все дуже чітко і просто.